В С Ш А більше семи видів компаній, проте найпопулярнішими для реєстрації є L L C та корпорації. L L C або Limited Liability Company використовується малим та середнім бізнесом. Це гнучка структура, яка поєднує риси корпорації і партнерства. Власники, їх ще називають мембери, можуть бути як фізичні особи, так і інші компанії, і навіть іноземці. L L C особлива своїм типом оподаткування. Маючи Limited Liability Company, ви можете обрати оподатковуватися як корпорація або як партнерство. Для L L C з типом оподаткування як партнерство діє система Pass-Through, тобто дохід вашої компанії не буде оподатковуватись на рівні L L C, а одразу мігруватиме до ваших декларацій як фізичної особи. У С Ш А прогресивна шкала, тобто ваша ставка може сягати аж до тридцяти семи відсотків. Тому ви, як учасник, будете сплачувати податки на рівні особистої декларації, навіть якщо гроші залишатимуться на рахунку L L C. Якщо ж ваша L L C обере систему оподаткування як корпорації, то спершу L L C буде сплачувати податок на рівні компанії, це двадцять один відсоток, і після розподілення дивідендів ви, як акціонер, заплатите ще податок на дивіденди. Якщо сумніваєтесь, який вид краще обрати для вашої компанії, ви можете звернутися до вас, і ми можемо підібрати найкраще з можливих.